Шевченки співають. І продовження цієї теми дуже хочу заспівати для вас одну із таких центральних його солоспів, яка називається «Мені однаково». Бо нам повинно бути, нікому не повинно бути однаково, що зараз твориться у нас на Україні. Бо тільки силою волі, силою духу, об'єднаним з товариством ми зможемо подолати цих ворогів. І якраз Шевченко у цих віршах в своєму солоспіві написав про це. А музику написав наш відомий композитор, класик Микола Лисенко. Отже, мені однаково.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі віз між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденую згублять. Ох, ох, не однаково мені.
Я думаю, не одному українцю не буде однаково, коли він прочитає цей вірш, проникнеться цими словами. Мені однаково. Тарас Шевченко. Дуже дякую.